Так, доброго всім дня. З приводу багатьох розмов в інтернеті стосовно гібрида Volvo. Даний автомобіль V60 марки. Стосовно витрат пального, що заявлено 1,8, мало хто в це вірить, багато хто сумнівається. Ну, ось маю такий власний. Автомобілю 9 років. Да, це не електромобіль, щоб їздити на ньому постійно на електриці. Але стосовно витрат, сам від себе хочу сказати, що ми заощаджуємо, ну, до 90% пального. Доказ тому, ось статистика, будь ласка. Якщо можете звернути увагу, синім це і поїздки на електриці, жовтим це паливо. Ну, то, що один стовпчик зверху більше 2,4 літра, то просто десь я їздив на двигуні не заряджений. А ось останні поїздки, бачите, більше 20 кілометрів, і витрати навіть становлять 0. Не 2,4 літра, як ви бачите, а 0. Ось я на даний момент рухаюсь на ньому. Наприклад, кому по місту або не на великі подорожі, в принципі, можна їздити як на електромобілі. Ніяких проблем. Рухається цей автомобіль. Ну, я швидко не їздив, але 100-120 км в час для нього це не є проблема. Ідеально десь до 100, щоб були витрати малі. Але ось вам з приводу пального, щоб ви всі переконалися, що це є правда. Я задоволений.